Мав тільки що перевернутися. Або бути там. Не знаю, що є. Зараз будемо розбиратися. Коротше, педаль муфти не робить. Передачу не міг вибити. Вивернув руля і заглушив. Ще трохи і міг бути там. Добре, що не перевернувся. Зараз будемо розбиратися. Перший раз в такому випадку, що мав перевертатися. Щастя плуг, якби не плуг, думаю, що була б біда.